Цей рік, то, що ми запланували перед початком сезону, у нас було заплановано троє зборів. Всі три збори ми практично виконали, ми пройшли, тобто повноцінна підготовка пройшла. Ну, на цьому, я думаю, що більш детально зупиниться Володимир Васильович. Скажу вам одне, що клуб так підсилився, тобто до нас прийшло п'ять нових гравців. Два з них досвідчених – це Олег Веприк і Роман Бочко, і троє молодих футболістів, перспективних, як ми вважаємо, що вони би повинні були десь також підсилити нашу команду. Підтверджуємо, ми вдосконалюємо, ми проходимо всі інстанції, які потрібно. Я думаю, що все буде нормально. Клуб буде працювати, він вже не має права просто не існувати.
Край. Бо я завжди говорив, поки я буду тут тренером, це ми хочемо привити нашим футболістам, це прикарпатський дух. Як колись було вісімдесяті, дев'яності роки, як ви пам'ятаєте, що я грав в футбол, що на футбольному полі ні один футболіст не стояв. І в мене є мрія така, і я над цим працюю, щоб футболіст, самовіддача – це саме основне. Ми пам'ятаємо прекрасно ту ігру, яку ми грали з «Жемчужиною» в Одеса, да, ми проіграли чотири три, але всі вболівальники хлопали футболістам, вони вийшли з стадіону з високо піднятою головою. Так, щось нам не вистачило, ми могли зіграти в нічию, але та самовіддача, то бажання не програти, це, я кажу, для вболівальника саме цікаво, бо ставить оцінки нашої футбольної команди, а наші футболісти будуть старатися показати себе як з найкращої сторони і добитися позитивного результату. Правда, у нас є така традиція, що завжди Івано-Франківський клуб перші ігри не може виграти. Ну, прийдеться цю традицію, напевне, ламати нам, бо так завжди не буває. А так, в цілому, <clears throat> підготовкою я задоволений. Є у нас трошки проблеми. Ну, ці проблеми, вони складаються з погоди. Бачите, що в нас футбольних полів немає таких з штучним покриттям. Ми працюємо над цим і думаю, що десь за, до літа ми, напевне, збудуємо.
Ігри такі, ну, понятно, ти в товари- в товариській грі граєш, трошки себе бережеш, щоб травму не отримати там. Таке, ну, якраз остався цей тиждень. Зараз думаю, що всі добре підготуються. І будемо старатись виграти.